Церква святкує пам'ять благословенных мучеників церкви Зенона, Дорофея і іже з ними, а також упоминається Діоклетіан імператор, при котрому в Нікомедії коло 20 тисяч християн убили. Причому сообщають церковні хроністи или люди, котрі писали тоді житіє, що убійство такого великого числа християн в Нікомедії не устрашило християн. Наоборот, християни, видя дикость власти Римської імперії, котра була розхвалена, що в неї все по закону, вона живе по римському праву, про такому розхваленому і нині. Всі юристи вивчають римське право. Християни виділи збитий з толку світ, світ сліпих правителів, людей біснуватих, котрі не думали даже уважати чоловіка-громадянина. І вони розуміли, що будущее не за гонителями церкви, будущее не за научними атеїстами, будущее любого народа і держави не за людьми, ненавидящі церкву і легко поддающиеся маніпуляції. Будущее любої держави, любого народа за православними, подлинними християнами, якщо такові суть у державі, їхні молитви формують і державу, і народ, і то, що іменується внутрішнім общим життям по євангельським принципам. Іменно то спасало наших предків, бо наші люди на нашій землі іще років 1100 назад на нашій землі жили лише майже наші люди, а потім почалися переділи, і маса людей оказалися у різних державах, в тому числі і формувалася тоді Венгрія, пізніше Австро-Венгрія, Чехословакія. На конець у ХХ віці попадаємо в Совєтський Союз. В 91-му році ми з любов'ю проголосували за нову державу, незалежну Україну, но у всіх тих державах народ спасала не якісь державні закони, котрі постійно нарушалися в наш адрес, А віра в Бога, православна віра, віра восточна. І навіть коли невеличку частину від православних оторвали і перетягнули в унію, навіть ті люди не захотіли міняти величественний, красивий, благодатний, просто унікально Духом Святих сформований восточний обряд православного служення, серед них непревзойденної красоти православна літургія. Нею восхищався і великий писатель Николай Васильович Гоголь, котрий прочувствував її величіє. І наш народ, відколи лиш ми тут вище 1150 років християни православні, ми розуміємо, доки в нашому народі, да й взагалі у любому народі, но говоримо за себе, служиться православна літургія, доки люди, живущі на нашій землі, мають можливість піти посповідатися і причаститися, доти народ відчуває себе як народ, як дітей Божих, котрий виконує свої державні обов'язки, сімейні обов'язки, но на першому місці готуються наші люди вернутися в Царство Боже. Так от почому у нашому народі ніколи не восхвалялося багатство, а от багаті люди. Народ, котрий планує вернутися в Царство Боже, добре знав, в Царство Боже легше вернутися без чемоданів, без шкафів із платтям, без великих участків землі, без настроєних домів. Легше ся вернути, чим прив'язати себе так до землі, щоб вообще забити за небо. І апостол Павел вначалі був Савл, гонитель християн. Він робив то, будучи неуміреним послідовником отеческих предань. Вони були згублені, вони були підправлені, неправильні, вони настільки були вже ті предання у старозавітному часові неточні, що коли прийшов Христос, Месія, обіцяний пророками, а книжники фарисеї його не прийняли. Сам Месія оказався неподходящим для їх планів, для їх толкування Слова Божого і самих пророчеств. І потому Павел, як некий патріот, Послухав людей злих і нецерковних, котрі, по слову Ісуса, взяли ключ розуміння духовності, ключ, котрим підбирають у путь у Царство Божоє, самі не входять у Царство Божоє, книжники і фарисеї, і другим не дають. Купивши програму для роботи, ти получаєш не просто програму, бо її можна скачати хоч де. Щоб вона заробила, нужні ключі. Тобто тот код, котрий ти вводиш, і програма починає на тебе робити по всій силі. Книжники і фарисеї взяли ключі розуміння, взяли в руку пропаганду, телевізор, преса, радіо, інтернет. Так от самі не входять у Царство Божоє і другим не дають. Повторяючи подвиги наших предків, жителів Закарпаття, історичних русинов за 1150 років, ми й нині сьогодні добрі громадяни нашої країни, добрі воїни, добрі трудящіся, ну а в вічності в'єдно зо святими і нині поминаємими церквою, наслідники Царства Божого. Амінь.